Вітаю в ефірі. Новини на 11-му. Усе найважливіше за день. Просто зараз з нами у студії працює перекладачка жестової мови Мелітіна Глушко. І далі у випуску говоритимемо про таке. Щонайменше четверо загиблих, дев'ятеро зникли безвісти, серед них дитина. Росіяни вдарили ракетою по п'ятиповерхівці у Запоріжжі. Закидали кабіну камінням та ледь не вбили машиніста. Напад на потяг у Кам'янському. Кого затримала поліція? Забили та спалили усе поголів'я. Під Дніпром виявили спалах африканської чуми свиней. І разом до перемоги боєць зібрав гроші на спецгвинтівку завдяки волонтерам та глядачам 11 каналу. Гатили по дитячому садку, аптеці та багатоповерхівках. Починаємо з терору на Нікопольщині. За добу росіяни кілька разів накрили район. Вчора з важкої артилерії гатили по фермі. Там вбили кілька тварин. А вже вночі атакували житлові квартали міста. Пошкодили 8 багатоповерхівок, аптеку, дитсадок, автівки та комунікації. Людей, на щастя, не зачепило.
У квартирі всі шість вікон на балконі всі розбиті, на кухні гарь, диму повно, пиль, такий чадний, я кашляв аж до утра, це саме, до сих пор аж голос такий пропав. Це, звісно, жах.
Рятувальна операція у Запоріжжі. Під завалами досі залишаються люди. Безвісти зниклими вважаються дев'ятеро, серед них одна дитина. Вночі росіяни вдарили ракетою по п'ятиповерхівці. Повідомляють про четверо загиблих. На будинок рашисти скерували ракету С-300. А от на полі бою окупанти безсилі під Вугледаром ЗСУ розгромили їх у наймасовішій танковій баталії. А на російській Брянщині переполох через міфічну українську ДРГ. Усе, чим Україна жила сьогодні, у нашому традиційному огляді.
Щонайменше четверо загиблих, п'ятеро людей й досі під завалами, серед них дитина. Це наслідки жахливого теракту росіян у Запоріжжі. Вночі окупанти вдарили по житловому кварталу. Одна з ракет влучила прямо у п'ятиповерхівку. Зруйнований цілий під'їзд. Ймовірно, окупанти гатили по Запоріжжю із системи С-300.
З-під завалів надзвичайникам вдалося врятувати 11 людей, серед них вагітна жінка. На місці влучання російської ракети триває рятувальна операція. За інформацією міськради, під завалами й досі перебувають люди.
Когда я вышла с квартиры и напролет, вот что на третий этаж подниматься, все засыпано. Все буквально. И моя комната, и в моей комнате стена. Вот стена вот этого балкона, вот что над ним висит. Вот так вот лежала на моей кровати. И верхний потолок с третьего этажа.
Українські бійці продовжують обороняти Бахмут. Ворог пришвидшив наступальні дії, але весняна відлига може дати перевагу нашим захисникам у боях за місто, коли війська РФ загрузнуть в українському чорноземі, переконані в британській розвідці. А поки наші хлопці продовжують тримати позиції.
Ситуація сьогодні важка, але повністю контрольована Збройними силами України. Бахмут тримає оборону, території, які є прилеглими до Бахмута, теж тримають оборону.
На Луганщині найгарячішим напрямком залишається місто Кремінна. Ситуацію може полегшити бавовна, яка сталася в тимчасово окупованій Кадіївці. Там, на території заводу, вибухнули фури з боєкомплектами.
Те, що в них вибухає боєкомплект, дає можливість, в принципі, ну, якийсь певний голод артилерійський тимчасово хоча створювати на позиціях російсько-окупаційних військ, тому що вони перейшли до своєї улюбленої тактики, тобто годинами просто обстрілюють позиції наших захисників.
А експерти з Інституту вивчення війни повідомляють, що окупанти мінують кордон на північний захід від Харкова. Це може свідчити про те, що вони не збираються наступати в цьому районі, а навпаки готуються до оборони. Масштабний наступ ворога на Вугледар став найбільшою танковою битвою сьогодення. І РФ у цій схватці зазнала поразки, повідомляє видання The New York Times. Рашисти втратили понад 130 танків та БТРів. Поля буквально усіяні трупами та уламками згорілої техніки. Гучну історію про так звану українську ДРГ на території Брянської області в Офісі президента України назвали не інакше як провокацією. Свої коментарі розмістили і інші відомі експерти.
Це яка диверсійно-розвідувальна група з жовтими пов'язками, а ще й з документами, можливо, з шматком сала, візиткою Яроша може ходити на завдання? Цікаво.
Олена Петриченкова, Олександр Коваленко. Новини 11 каналу.
І сьогодні стало відомо, як саме власники зруйнованого окупантами житла будуть отримувати державні компенсації. Днями Верховна Рада прийняла закон про відшкодування майна під час повномасштабної війни. Постраждалі отримують сертифікат на купівлю квартири або грошову компенсацію. Заявку на відшкодування можна подати через додаток «Дія», нотаріуса, ЦНАП або органи соцзахисту. Ініціатива запрацює, коли президент Зеленський підпише закон. Нагадаємо, від початку повномасштабного вторгнення на Дніпропетровщині окупанти пошкодили чи зруйнували 5 тисяч багатоповерхівок та приватних будинків.
Вплав намагалися втекти від мобілізації. Прикордонники затримали двох мешканців Дніпропетровської області під час невдалої спроби перетнути річку. Так вони хотіли втекти з України, щоб не забрали в армію. При собі, окрім грошей та паспортів, у молодиків були гідрокостюми та рятувальні жилети. І спалах африканської чуми свиней виявили на Дніпропетровщині. Осередок зараження – господарство свійських тварин в Орлівщині. Про розповсюдження вірусу повідомили у Новомосковському управлінні Держпродспоживслужби. На території села запровадили карантинні обмеження і проводять дезінфекцію. Свинопоголів'я, де зафіксували вірус, забили і спалили. Для людей же вірус не заразний, підхопити його можуть хіба дикі та свійські свині. Розбили лобове скло та ледь не покалічили машиніста. У Кам'янському підлітки закидали камінням кабіну тепловоза. І такі випадки не поодинокі, кажуть залізничники. Що тепер світить підліткам та їхнім батькам? Про наслідки таких небезпечних розваг репортаж нашої Софії Куценко.
Видел двух подростков. Ну, и они схватили камень и бросили мне в окно. И я уклонился, и камень попал в кабину, и стекло было разбито стекло лобовое.
Пан Олександр згадує вечір, коли підлітки жбурнули камінням у вікно його тепловозу. Просто на ходу воно пробило лобове скло і ледь його не вбило. За 11 років роботи машиністом таке переживає вперше, але радіє, що моментально зреагував. Колеги машиніста і досі в шоці. Кажуть, той дивом вцілів.
На этом месте за управлением он сидел. Камень попал вот в это лобовое стекло. Машинист успел отклониться, ну и камень залетел в кабину.
Заступник начальника депо каже, такі випадки не поодинокі, а вціліти після них, на жаль, щастить далеко не кожному машиністу.
Был случай, когда тоже такая шутка обошлась, машинисту посекло лицо этим самым, ну, немножко стеклами зацепило. Поэтому это такая, а глаза, ну, не дай бог.
Через пошкодження тепловоза залізниця понесла чималі збитки, коштовний ремонт та фактично заблокована на цей час робота. Але наслідки такого хуліганства можуть бути фатальними. Часто, кажуть залізничники, діти підкладають на колії сторонні предмети. Це може спровокувати справжню катастрофу. Потяг просто зійде з рейок.
Были уже неоднократно эти моменты на перегоне у нас. Мы обращались в полицию. Ну, я думаю, детство, что нечем заняться. А может быть, воспитание родителей такое.
Однак встановити особи хуліганів, кажуть, на залізниці майже нереально, але не цього разу. Неповнолітні нападники самі себе видали. У поліції кажуть, затримати підлітків вдалося завдяки відео, яке вони виклали в інтернет.
Зі всіма підлітками була проведена профілактична робота. На мати саме того хлопця, який це вчинив, було складено адміністративний протокол за статтею 184 Кодексу України про адміністративне правопорушення.
За це хуліганство батькам юних порушників доведеться платити. Розмір штрафу має визначити суд. Софія Куценко, Олег Одринський. Новини 11 каналу.
Перевозили величезний арсенал зброї, стали відомі подробиці гучного затримання на вулиці Мечникова у середмісті Дніпра. Злочинцями виявились троє жителів іншої області. У ході спецоперації правоохоронці заблокували дві люксові автівки – Toyota Land Cruiser та Mercedes-Benz. Як виявилось, у них чоловіки перевозили три пістолети, стільки ж рушниць, магазини з набоями, а також декілька бойових гранат F1 та РГД-5. Звідки у них зброя і для якої мети, нині встановлюють правоохоронці. Усім фігурантам вже повідомили про підозру.
У вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України, а саме незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами. Наразі вирішується питання про обрання трьом затриманим запобіжного заходу. Максимальне покарання передбачене санкцією статті до 7 років позбавлення волі, триває слідство.
Серія розбійних нападів у Дніпрі. На Слобожанському проспекті 25-річний зловмисник в магазині одягу зненацька напав на продавчиню, поцупив телефон та втік. Утім, недалеко. Правоохоронці швидко його розшукали та затримали. Тепер йому світить аж до 10 років тюрми. Нагадаємо, вчора по Дніпру прокотилась серія аналогічних нападів. Схожі сталися і на проспекті Героїв, а потім ще й в індустріальному районі. Це справа рук озброєного рецидивіста. Він залякував продавчинь ножем та викрадав гроші. Нападника також оперативно затримали за розбій, вчинений в умовах воєнного стану. Йому загрожують до 15 років за ґратами. Зібрав гроші на гвинтівку і вже її тестує. Буквально місяць тому ми розповідали про збір на снайперську зброю для військовослужбовця з позивним «Доля». І от завдяки донатам наших глядачів та волонтерам вдалося швидко зібрати необхідну суму. Зараз боєць відточує снайперські навики, аби найближчим часом вирушити на передову. Як готується нищити ворога на фронті, бачила наша знімальна група.
Глушник, сошки для прицілювання, приціл тепловізійний,
Військовослужбовець Іван демонструє гвинтівку, яку вдалося придбати за допомогою донатів. Місяць тому 11 канал знімав сюжет про бійця, де він збирав на снайперську зброю, аби ще краще відстрілювати ворогів на фронті. Завдяки матеріалу, підтримці волонтерів та небайдужим телеглядачам все вдалося. За це військовий безмежно вдячний.
Рюгер 308 калібр. Тобі ж Як мій інструктор зараз каже, що це добра зброя, до 800 метрів можна бити орків дуже легко. Так що зараз знаходжусь на полігоні, тренуюсь і, то есть, набираю досвіду.
Сам чоловік служить в 93-й бригаді. На початку війни разом з побратимами воював проти загарбників на Харківському напрямку. Часом його підрозділ перекинули на Донеччину. Там зараз найтяжчі бої. Тож і була потреба в якіснішій зброї. Зараз Івана навчає досвідчений інструктор, військовий з позивним «Демон».
На озброєнні саме таких, наскільки мені відомо, масово немає, але калібр ходовий. Це натовський калібр 7,62 на 51, у цивільному варіанті 308, це те, на чому ми працюємо саме зараз.
Інструктор навчає Івана навичкам снайпінгу. Нам демонструють перший і головний етап інструктажу – це засоби маскування. Людське око добре розпізнає чорний колір і прямі лінії, тож максимально важливо щільно приховати саме ці зони.
Маскування снайпера має своєю метою розмити його силует. Спереду його майже не видно. Як почуваєшся? Добре. Добре почувається.
У такому положенні військовий може пролежати необмежену кількість часу. В середньому це 4 години. В складних бойових ситуаціях може знадобитись навіть доба і більше.
Завдання різні. У тебе може бути орієнтування, що там пройде колона у другій машині, там на пасажирському місці сидить важлива ціль. Ти маєш її ліквідувати. Лежиш, чекаєш, може проїхати, може не проїхати.
Щойно навчиться снайперській справі та відточить практику, Іван планує знову на фронт, де разом із побратимами виборюватиме українську перемогу. Марко Ручка, Сергій Озіров, новини 11 каналу. Біженцям з гарячих точок, що знайшли прихисток на Дніпропетровщині, суттєво покращили умови проживання. У Магдалинівському шелтері виконали капітальний ремонт ванних кімнат та зробили інклюзивні душові для людей з інвалідністю. Системну підтримку вимушеним переселенцям надає фонд Віктора Пінчука та міжнародна благодійна ініціатива Ukraine Relief Fund.
73-річна Галина Іванівна, вимушена переселенка з Мар'їнки, згадує, від потужних вибухів ховалася у підвалі сусідів. В квітні минулого року евакуювалася на Дніпропетровщину. Каже, новину про те, що її будинок знищили ворожі снаряди, дізналася від знайомих.
Ну, самолеты уже ж бомбили. Прям и прямое попадание было в соседки, а оно ж все ж ударной волной к нам. Все разрушено. А что там было в доме, все сгорело.
Магдалинівська громада. У колишній будівлі районної лікарні працює шелтер. Тут мешкає сотня дорослих та 24 дитини, яких евакуювали з зони бойових дій. Водою, електрику та найнеобхіднішим шелтер забезпечує громада. Півроку прихистком опікується фонд Віктора Пінчука і поступово покращує умови проживання. Нещодавно на двох поверхах центру капітально відремонтували душові кімнати.
Для сушилки полотенца можно повесить, если в комнате негде. Потом руки посушить, вот аппарат работает. Стоят два бойлера на 180 литров. Это очень хорошо, потому что другой раз многим не хватало теплой воды, а сейчас сверх она есть. А это вообще такая красота, что мы даже дома у нас такого не было никогда, как вот здесь создано.
В цьому шелтері проживає 11 людей з інвалідністю. Усі вони розселені по кімнатах на першому поверсі. Майже рік тут живе й Ніна Петрівна. Разом з донькою від постійних обстрілів рятувалися з Попасної, що на Луганщині. Розповідає, будинок, у якому вона прожила все життя, знищили окупанти.
Я не могла сама ж не рухатись, нічого, тим паче, що стріляють. І дуже, дуже, це дуже страшно. У нас нічого не залишилося. Коли нас сюди привезли і показали нам кімнати, які в нас будуть, сльози на глазах були. Побачити піклування людей про таких, як ми, звичайно, ми дуже вдячні їм.
Для маломобільних людей зробили інклюзивний санвузол. Встановили велику душову кабінку, аби туди легко могли заїхати на візку. Також тут є спеціальні поручні, без яких люди з інвалідністю не можуть обійтись. Обладнали навіть кнопкою екстреного виклику, щоб людина могла покликати на допомогу. Ніна Петрівна ділиться, комфортних умов їй дуже не вистачало.
До цього у нас не було такої кімнати. І я просто не могла користуватися туалетом. А тепер я спокійно можу користуватися туалетом. Я спокійно можу під'їхати до умивальника, помити тут голову, руки помити, умитися, почистити зуби.
Адресну допомогу Магдалинівському прихистку фонд Віктора Пінчука надає не вперше. Минулого року центр забезпечили необхідною побутовою технікою – холодильниками, електроплитами, пральними машинами, мікрохвильовками та мультиварками, а ще посудом і постільною білизною.
І вони підставили своє міцне плече. На сьогодні повністю обладнали нам їдальні, повністю нам обладнали ванні кімнати, ігрові майданчики для наших дітей.
Гуманітарну допомогу отримують не тільки мешканці шелтеру, а й переселенці, що живуть у Магдалинівській громаді. Фонд Віктора Пінчука та міжнародна благодійна ініціатива Ukraine Relief Fund надає продукти першої необхідності та засоби гігієни, а також адресну підтримку тим, хто найбільше постраждав від війни. Поліна Полмарчук, Сергій Озеров. Новини 11 каналу.
І наостанок про погоду. У п'ятницю у Дніпрі буде хмарно. Температура повітря очікується вдень 5 градусів вище нуля, вночі мінус 1. Атмосферний тиск знизиться і становитиме 754 міліметри ртутного стовпчика. Радіаційний фон в межах норми, за даними ДНУ імені Олеся Гончара. І наразі це всі новини. Більше дізнавайтесь на нашій сторінці у Facebook, в Telegram та YouTube каналі. Якщо володієте цікавою інформацією або потребуєте висвітлення ситуації, звертайтесь на телефон нашої редакції 098 11 210 11. Бережіть себе і до зустрічі.